Терпець урвався. Колишні робітники заводу "Дніпрошина" вийшли на пікет із вимогою виплатити їм кровні зароблені гроші. Після звільнення із підприємства більшість працівників залишились без розрахункової заробітної плати. Спочатку їх заспокоювали обіцянками, але з часом терпець урвався, тож люди пішли відстоювати свої права.
Ранок біля колишнього заводу "Дніпрошина" розпочався із вимог. Виробництво цього підприємства остаточно припинилося у липні 2015 року. Саме тоді звільнили понад 90% персоналу. Більшість залишилася без розрахункової заробітної плати. Обіцяного 3 роки не чекали, пішли вимагати. Пані Любов до стін керівництва привела безвихідь. Виплати досі катма.
А нам никто ничего не говорил. Вот дали бумажки, это самое, визитки такие. Вот 5 числа вы приходите в отдел кадров. Мы пришли, все, нас рассчитали. При расчете будет, вот рассчитаетесь, и будет. А денег нам не дали.
А докликавшись, з'ясували, колишній директор, який нині є радником діючого, сам у відпустці. Нинішній Іван Тереньов ситуацію розуміє, але зарадити проблемі, відверто признається, не може.
Завод фактически банкрот. Единственный шанс у людей получить свою заработную плату, да, послушайте, это надеяться на то, что мы все-таки договоримся с Эксимбанком, и инвестор сможет официально внести деньги предприятию, чтобы мы начали гасить те хвосты.
Не почувши конкретної відповіді на питання, коли будуть гроші, мітингуючі повністю розчарувались. Юристи ж у цьому випадку радять звернутися до суду. Там їхні права обіцяють захистити адвокати від партії «Відродження».
Мы со своей стороны оказываем методическую поддержку, и юридическую, и сопровождение. То есть будет избрано несколько пилотных проектов, в которых будут приниматься непосредственно участие в судебных заседаниях, будут разработаны типовые иски в зависимости от потребностей каждого работника, потому что у каждого ситуация будет ну, несколько отличаться друг от друга. И со своей стороны мы окажем максимальную поддержку для решения этого вопроса, так как он должен быть решен в соответствии с законодательством Украины.
Свій мітинг обурені робітники перенесли до стін штабу опозиційного блоку, бо впевнені, що завдяки керуванню партії регіонів, а саме головного очільника Олександра Вілкула, завод нині банкрут, а майно розпродали.
В то время, когда оппозиционный блок был при власти, наш завод угробили, разворовали, людей выбросили за борт. А это наш сигнал нынешним, будущим и бывшим, что если шинников довести до безысходности, Майдан может показаться барбекю.
Евеліна Михайленко, Володимир Позняк, новини 9 каналу.